Крилаті ракети, балістика і дрони. Ворог запускає по Україні все, що має. Наші леопарди б'ють по ворогу прямою наводкою. Росіяни з маніакальною впертістю штурмують Курахове. І нові призначення обраного президента США. Це ТСН Онлайн. Я Іван Костроба. І зараз про все докладніше. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк. Ми починаємо. Вперше за майже 2 місяці комбінована атака на Київ. Кияни цей ранок вже традиційно зустріли в метро і укриттях. Повітряну тривогу в столиці оголосили о 6:30 ранку через загрозу БПЛА. У цей час крилаті ракети вже прямували в напрямку Київщини. Одночасно ворог завдав удар по столиці балістикою. Про це повідомляє Київська військова адміністрація. Завершилася ворожа атака знову безпілотниками. В результаті протиповітряного бою сили оборони знищили кілька крилатих, кілька балістичних ракет і декілька десятків дронів ворога. Інформації про постраждалих та руйнування в Києві станом на ранок не було, але є дані про руйнування в Броварському районі. Це фактично передмістя столиці. Там вже побувала наша Валерія Ковалінська.
Вітаю! Вранці росіяни завдали по Києву комбінований ракетно-шахедний удар. Повітряну тривогу в місті оголосили о 6:30 ранку. Ракета або ж її уламки, це ще встановить слідство, впали на Київщині в Броварах на території одного з підприємств. Постраждали декілька цехів. Зруйновані приміщення, вибите скло у вікнах сусідніх будівель. Прошу послухати речницю ДСНС Київщини Вікторію Рубан.
Пожежу тут вже практично ліквідовано, працюють наші працівники на розбиранні завалів. На жаль, є один постраждалий, але в нього травмування не важке, йому надано медичну допомогу.
Стосовно постраждалого, це чоловік приблизно 40 років, він вантажник одного з цехів. У чоловіка садна голови та забій м'яких тканин голови. Йому надали допомогу на місці, від госпіталізації він відмовився. Валерія Ковалінська, Роман Сищенко, ТСН 1+,1.
Атака безпілотників на Сумщині. 5 шахедами росіяни вдарили по об'єктах критичної інфраструктури Шостки. Наразі у місті відсутнє теплопостачання. Працюють аварійно-рятувальні служби. Впродовж доби росіяни завдали майже 300 ударів по прикордонних населених пунктах області. Пошкоджені 3 будинки, 2 крамниці. Ну і зранку ворог атакував Берислав, це вже Херсонщина. Скинув вибухівку на двох місцевих жительок, обидві ушпиталені. А близько 9 ранку дроном вдарив по Антонівці. Постраждала літня жінка і чоловік. У них мінно-вибухові травми і множинні поранення. Вночі масовано атакували Дніпровський район обласного центру, гасили займання у двох п'ятиповерхівках. 69-річну жінку поранено у Кам'яному, це Запоріжжя. Протягом доби ворог атакував 16 міст та сіл понад півтисячі разів, а напередодні росіяни атакували Запорізький і Василівський райони. У Степногірську і Гуляйполі пошкоджено багатоповерхівки. В Кураховому на Донеччині ворог поцілив по багатоповерхівках, у Дачному поранив людину. Є руйнування і в Краматорському, і Бахмутському районах.
Ну і новий тип ворожих БПЛА. Росіяни атакують Харків безпілотниками. Напередодні обстріляли Салтівський район. Постраждали дві жінки, вибито вікна у кількох будинках. Другий удар стався через 1,5 години вже в іншому районі. Безпілотник влучив у квартиру на восьмому поверсі. У цей момент у приміщенні була жінка, яка дістала поранення ноги, її ушпиталили. У квартирах навколо повибивало вікна, пошкоджені балкони. Кілька поверхів затопило гарячою водою через пошкодження мережі. За даними слідства, під час обох атак окупанти використовували невеликий ударний дрон «Молнія-1». Він з фанери і пластику, тому дешевий у виробництві.
Він має дальність близько 40 кілометрів запуску, може нести озброєння різного типу, масою приблизно десь 3-5 кілограмів. Таким БПЛА якихось військових цілей досягнути неможливо, а фактично поранення дістають цивільні.
Жалоба в Кривому Розі. Тут вшановують пам'ять трьох дітей та їхньої матері, яких вбила Росія. На місце трагедії жителі несуть свічки, квіти, дитячі іграшки. Окупанти вдарили балістичною ракетою по п'ятиповерхівці у Кривому Розі в понеділок. Один під'їзд зруйновано. Олену, її двох синів і доньку шукали під завалами понад 20 годин. Старшому хлопцю Кирилу було 10, Демиду 2, найменша Уляна народилася лише 2 місяці тому. Батько дітей вижив. Під час удару він готував сніданок на кухні. Вибуховою хвилею його відкинуло на нижній поверх. А загалом через цей ворожий удар 4 людини загинули, 14 дістали поранення. Серед постраждалих двоє дітей. Загрози для їхнього життя немає. Російські окупанти з маніакальною впертістю штурмують Курахове на Донеччині. Нині ворог пробує сконцентрувати сили в районі місцевої школи на сході міста. Про це повідомляє Діпстейт. Дві доби поспіль росіяни проводять механізовані заїзди в район школи і висаджують піхоту. Хочуть закріпитися і змусити сили оборони відійти. Поки що немає підтверджень, що ворог контролює східну частину міста. Наші воїни за можливості знищують техніку і живу силу загарбників. Приміром, механізований штурм росіян на село Дальнє Курахівського напрямку закінчився для штурмовиків втратою двох танків та півсотні особового складу. Танк «Леопард» працював прямою наводкою по ворожій колонії. За підтримки української артилерії та скидів з великих бомберів ворога цього разу змусили відступити. Але повністю ліквідувати ворожих штурмовиків у місті Курахове і околицях не вдалося. Ситуація залишається складною. Загалом протягом минулої доби відбулося 162 бойових зіткнення. Про це повідомляють у Генштабі. Росіяни готують іще одну битву за Торецьк, стягують сили і підтягують нові підрозділи. Такі дані озвучують у силах оборони. Місто наполовину під контролем ЗСУ, але штурми кварталів Торецька не припиняються ані вдень, ні вночі. Чи готові відбивати ще одну хвилю наступу і як посилюються наші підрозділи, які утримують місто, розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Снаряд летить у бік Торецька. Артилеристи швидко ховають гармату. Погода не на їхньому боці, тож маскування перш за все.
Головне, ціль дана і відпрацювали вдало.
Гатили по ворожій піхоті, яка намагається атакувати Торецьк. Від ранку випустили аж таку кількість снарядів. Дмитро показує ще теплі гільзи від них.
В 6 утра вибігли, 6 штук випустили. Потім через трохи часу теж до 10 штук вистрілили. І оце перед вашим приїздом теж до 10.
А значить, снаряди є, кажуть хлопці, принаймні для цієї гармати, яка прикриває чималу ділянку фронту.
Везуть, звісно, багато, але все одно, тому що у нас великий напрямок і навіть для нашої гармати у неї великий сектор, вона може далеко достає.
Це російська гармата «Мста». Затрофейна хлопцями ще на Херсоні більш ніж 2 роки тому й досі не підводить в бою. Стоїть готова до роботи, заряджена. Кажуть, коли бригада була на Покровському напрямку, працювали майже по 150 снарядів за день. А це дуже багато для такої зброї. Тут не так інтенсивно, але ж готуються до оборони Торецька. Росіяни вже стягують сили ще для однієї битви за місто, кажуть армійці. Влітку штурми окупантів наші підрозділи, зокрема і сота бригада, відбили. Дотепер Торецьк, хоч і не повністю, але під контролем сил оборони.
Наполовину. Ну, відсотків 50 ще нашого. Заходять малими групами, скупчуються в будинках, в багатоетажках, чекають, ще підходять. І потім отак лізуть і лізуть.
Торецьк для росіян одне з ключових для просування у бік цілої групи наших міст – Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. Тож, аби втримати його, тут готуються посилено. Свіжа, броньована чи не найнадійніша машина на фронті. Бригада отримала для оборони Торецька Бредлі. Звісно, не одну, але саме ця зараз приїхала на пристрілку. Встигнути окомплектуватись людьми та технікою – це головне для оборони, кажуть армійці. Що цю американську машину піхоти солдати бачать вживу, досі не вірять.
Це саме те, чого нам бракувало раніше. Раніше ми їздили на пікапах. Раніше це були наші мрії, а зараз це реальність.
І цю важку реальність, яка нині панує під Торецьком, американська БМП змінить, каже командир роти піхотинців. Бо саме завдяки такій броні можна безпечніше завести людей на позиції, коли над головою рояться безліч FPV-дронів і по дорозі ще й вгатити по будівлі, де ховаються російські штурмовики. З цим легко упорається 23-міліметрова гармата, яка стоїть на Бредлі. Вона пробиває навіть броню російських танків.
Тож командир роти піхотинців вже планує, як використає машину на лінії вогню.
Наприклад, заїжджає мене, я дав задачу, щоб одну групу висадили, іншу забрали. І по дорозі назад я би ще сказав, якийсь будинок розстріляти. Тобто я вбиваю два зайця зараз. Мені не потрібно два рази буде машину гнати, щоб постріляти і перезмінку завести.
Поки лінія фронту під Торецьком особливо не рухається в жоден бік. Це означає, що інтенсивність боїв тут нижча за сусідні ділянки, але все ж вони щодня. І артилеристи знову заряджають свою гармату, бо їхнє завдання – прикрити від штурмів росіян таку цінну піхоту в наших окопах. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1.
Встигнути за 72 години. У Міноборони пояснили нові правила переведення військових між підрозділами. Нова процедура, про яку напередодні повідомив Володимир Зеленський, значно пришвидшує процес розгляду рапорту. Його тепер можна подати у цифровому форматі, а сам процес може зайняти декілька хвилин. Серед переваг прямий зв'язок між військовим і кадровим центром ЗСУ. У більшості випадків дозвіл командира не потрібен. Кожному військовослужбовцю, який подає рапорт через Армію Плюс, гарантується його розгляд протягом 72 годин. За цей час військовий має отримати відповідне рішення. Якщо рапорт не погоджений, то військовий отримає чіткі причини такого рішення, пояснює заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко.
Це переведення ініційовано частіше, ніж один раз на рік. Тобто це умова, яка зараз зафіксована постановою Кабінету міністрів, що була прийнята вчора, так, або, наприклад, укомплектованість даного підрозділу є критичною для командира, і ця причина також зазначається. Тобто головне, що ми зробили прозорим відносини між Генеральним штабом, між кадровим центром Збройних сил України і безпосередньо військовим, і скоротили можливість спілкування, да, або обміну такими важливими рішеннями між військовим і Генеральним штабом.
Ну і хто стане новим міністром оборони Сполучених Штатів? Обраний президент Дональд Трамп оголосив, кого призначить на посаду. У своїй соцмережі політик заявив, що американське Міноборони очолить колишній ведучий Fox News. Піт Хегсет також є офіцером американської армії, воював в Іраку, Афганістані. Оголосив Трамп і кандидата на посаду глави Центрального розвідувального управління. Його очолить колишній директор національної розвідки, політик від Техасу Джон Реткліф. Пообіцяв Трамп посаду і бізнесмену Ілону Маску. Разом із політиком та колишнім айтішником Вівеком Рамасвамі той очолить новий департамент ефективності уряду США.
Структура має співпрацювати з Білим домом і, як анонсує Трамп, проводити масштабні реформи. Серед інших кандидатів вже відомо ім'я майбутнього радника з питань нацбезпеки. Посада дістанеться конгресмену Майку Волцу. Його вважають експертом у зовнішній політиці. І він, хоч і наголошує на необхідності контролювати кошти американських платників податків, раніше підтримував допомогу Україні. Ну а як ви ставитеся до нових призначень обраного президента США і як, на вашу думку, зміниться політика щодо України нової американської влади? Пишіть свої думки в коментарях до цього ефіру на YouTube, тисніть лайк і підписуйтесь на канал. Ми продовжимо. Обговорити допомогу Україні після перемоги Трампа до Брюсселя вирушив державний секретар США Ентоні Блінкен. У його планах спілкування з європейськими колегами. Це буде перший такий візит Блінкена після перемоги на президентських виборах республіканця Дональда Трампа. Саме політика обраного глави Сполучених Штатів щодо війни в Україні непокоїть Київ і наших союзників. Раніше представники адміністрації чинного президента Джо Байдена наголосили, що наполягатимуть на наданні вже виділеної допомоги Україні до того, як Трамп вступить на посаду. А низка ЗМІ повідомляла, що британський прем'єр і президент Франції сподіваються переконати Байдена зняти американську заборону на далекобійні удари по території Росії. І це рішення Трампу буде складно скасувати. Обмеження енергопостачання. Сьогодні їх запроваджують для бізнесу та промислових споживачів. В Укренерго пояснюють, що це пов'язано зі зменшенням генерації і обсягів імпорту. Обмеження діятимуть впродовж дня. Приватних споживачів вони, принаймні сьогодні, не торкнуться. Екс-керівнику київського метрополітену оголосили підозру у службовій недбалості за підтоплення станції. Його місце перебування наразі встановлюють. За даними слідства, підозрюваний не проводив належної оцінки ризиків на об'єктах і нічого не робив, щоб штучні споруди залишалися справними і довго служили. Зрештою, 8 грудня 2023 року сталося затоплення у тунелі між станціями Деміївська і Либідська. Стінами пішли тріщини, порушилася цілісність гідроізоляції. Через це рух на цій частині Оболонсько-Теремківської лінії довелося зупиняти. Внаслідок службової недбалості столичний бюджет з грудня 23-го до березня 24-го зазнав збитків на 138,5 мільйонів гривень, а сам метрополітен недоотримав майже 26 мільйонів гривень доходів. Імені підозрюваного в офісі генпрокурора не називають, але наймовірніше йдеться про Віктора Брагінського. Саме він у той час керував столичним метро до 15 березня. Він звільнився за власним бажанням після розслідування журналістів щодо статків його сім'ї. Підозру у цій справі раніше вже отримали начальник служби колії, тунельних споруд і головний інженер КП.
Вітайте зиму! Сніг починає вкривати деякі регіони країни. Подекуди білими вже стали городи, поля, дерева. Ось така картина у Рівному. Сніг хоч і насипає рясно, але швидко тане. Так само і у Тернополі. На асфальті він довго не тримається. А це відео зранку наші глядачі зняли у Козятині. За прогнозами синоптиків, протягом дня сніжитиме також у Житомирській області та в інших областях на заході країни. Там ймовірні мокрий сніг і навіть льодяний дощ. На решті території України переважно дощ або велика хмарність. Температура повітря у більшості регіонів вночі від 2 морозу до 3 тепла. Вдень від плюс 1 до 4 градусів. Ну і на цю мить це все, що встигаю розповісти. Коментуйте ті новини, які вас вразили, підписуйтесь на канал, тисніть нагадування і завжди будете в курсі найважливішого.